Вітання! Сьогодні розбираємось із нововведенням від Укрзалізниці. З 1 серпня, знаєте, на 5 таких топових рейсів квитки тепер тільки онлайн.
І тільки через «Дія.Підпис».
Саме так, через «Дія.Підпис». УЗ каже, це щоб перекупників побороти. Але от чи так воно і чи все тут законно?
Так, тема гаряча, багато обговорень. Спробуємо розкласти все по поличках, ну, що за цим стоїть.
Добре, давайте почнемо з того, що саме змінилось. 5 маршрутів, так?
Так, поки що це пілотний проект, тест. Це Одеса-Київ, номер 105-106, Львів-Київ, 91-92.
Ага. Теж популярний.
Дуже. Київ-Ужгород, 29-30, Львів-Одеса, 12-й і Київ-Чоп, номер 27-28.
І на них тепер квитки тільки онлайн з оцим «Дія.Підписом».
В касі вже не купити. Виходить, що так. Але треба уточнити, військових це не стосується. Тобто ті, хто по спецрезерву, для них все як було.
Зрозуміло.
А офіційна мета, ну, як ви й сказали, перекрити кисень перекупникам, вони, до речі, ще й контроль на посадці посилили.
Охорону залучили, так?
Так, воєнізовану охорону, інструктажі для провідників. Навіть, кажуть, з OLX працюють, щоб блокувати шахраїв.
Ну, звучить ніби комплексно, але ж соцмережі просто гудуть, люди страшенно обурені.
О, так.
І не тільки самою дією, згадують все, і кондиціонери, і вагони старі. А дехто, слухайте, прямо пише, що самі ж залізничники в темі, і НАБУ треба кликати.
Ну, ці підозри існують давно. Але зараз головне питання, яке виникло, це доступність і, власне, законність. По-перше, альтернатива.
Тобто?
Ну, якщо в людини немає дії або вона не може нею скористатись, на ці 5 рейсів квиток вона не купить. УЗ каже, є інші потяги.
Але ж вони можуть ходити рідше.
Саме так. От, наприклад, Одеса-Київ. Альтернативний потяг ходить тільки по парним числах. Ну, яка ж це зручність?
Тобто виходить, якщо в мене немає смартфона, чи він старенький, або, ну, не дай Боже, проблеми з зором, чи там когнітивні якісь особливості, чи релігійні переконання, не хочу я цифрові документи, або навіть поранення обличчя і Дія не впізнає.
От саме ці категорії людей потенційно відсікаються від цих конкретних найзручніших потягів.
І це ж, мабуть, незаконно.
Юристи кажуть, дуже схоже на порушення Конституції. Стаття 24 «Рівність прав», заборона дискримінації. Навіть за майновою ознакою – наявність чи відсутність смартфона.
Ага.
Стаття 33 «Свобода пересування». Її можна обмежувати, але ж законом, а не просто внутрішніми правилами УЗ. Хай навіть вона й державна монополія.
Це ж монополіст, точно.
Так, і закон про природні монополії теж вимагає недискримінаційних умов. Цивільний кодекс про публічний договір. Навіть, знаєте, закон про захист персональних даних. Виходить, тебе змушують погодитись на обробку даних через Дію?
Цікаво. А якийсь офіційний документ про це є? Наказ, постанова, чи тільки пости в соцмережах?
А от тут, власне, і заковика. В офіційних правилах перевезень, правилах купівлі онлайн, про Дію – ні слова.
Тобто?
Тобто формально підстав відмовити у продажу квитка в касі, якщо є місця, немає. Ну, хіба що пасажир не згоден з правилами перевезення в цілому.
І що тоді? Можна всудити?
Юристи вважають, що шанси хороші. Але незрозуміло, що оскаржувати. Пост у Facebook – це якась правова невизначеність, скажімо так.
Добре. А чи допоможе це взагалі проти перекупників? Адже й зараз є правило: ім'я в квитку має збігатися з паспортом, провідник мусить перевіряти.
Отож бо й воно. УЗ ж сама визнає, що спекулянти продають квитки або зі своїм іменем, ну, на авось, раптом не перевірять, або навіть з фотошопом.
Серйозно?
Так, міняють ПІБ у квитку. Але ж це має виявлятись при скануванні QR-коду. Питання, чому це не працює належним чином зараз? Чи не перекладає УЗ відповідальність на пасажирів?
Бо не може змусити провідників виконувати інструкції.
Можливо. До того ж, дивіться, була ж перевірка нещодавно, в кінці липня, УЗ сама проводила.
І що там?
На 40 тисяч перевірених документів, увага, 3 випадки невідповідності.
3. На 40 тисяч, тобто через трьох потенційних порушників, створюють систему, яка реально блокує доступ тисячам людей.
Ну, саме ця, скажімо так, непропорційність і викликає найбільше питань. Чи варта шкурка вичинки? Чи не простіше посилити контроль за тим, що вже є?
Так, підсумуємо тоді. З одного боку, Укрзалізниця намагається цифровим методом вирішити проблему перекупників, яка дійсно існує і дратує. Це зрозуміло.
Безумовно.
Але з іншого купа питань. Доступність для всіх, законність цих обмежень, ну і, власне, ефективність, чи справді Дія тут найкращий інструмент.
Саме так. Ситуація, ну, тут же неоднозначна. Боротьба зі зловживаннями – це добре. Але якою ціною? Чи не створюємо ми більше проблем, ніж вирішуємо?
І от наостанок, просто для роздумів. Якщо головна проблема – це перевірити, чи твоє ім'я на квитку відповідає паспорту при посадці, а це ж і так має робити провідник, то чи немає у цього кроку з Дією, який свідомо відсікає частину людей, якоїсь іншої мети, крім просто боротьби з перекупниками? Вітаю! Сьогодні в нас досить гучна тема – ультиматум Дональда Трампа Росії. 50 днів на завершення війни.
Так, вітаю.
Тема справді резонансна. Будемо розбиратися, спираючись на аналітику, зокрема українського «Телеграфа», який зібрав різні погляди.
Саме так. Спробуємо зрозуміти, що за цим стоїть насправді, яка суть ультиматуму.
Ну, якщо коротко, вимога до Москви закінчити війну за 50 днів.
А якщо ні?
А якщо ні, то Трамп погрожує 100% митами на російські товари.
100%? Це, до речі, менше, ніж спочатку обговорювали, там, здається, 500% фігурувало у законі Грема.
Так, було таке. Тобто тут вже, скажімо так, певне пом'якшення. І ще важливий момент.
Який?
Ці мита вводяться не одразу. Дається ще 50 днів відстрочки, ніби як для переговорів Києва та Москви.
А, тобто таке вікно можливості, але з погрозою, ну, звучить по-трампівськи.
Абсолютно. Але от наскільки ця погроза реальна, тут починаються сумніви.
Ось, до речі, німецький Der Spiegel якраз про це пише. Вони кажуть, що російський фондовий ринок відреагував досить спокійно і ставлять питання, а чи справді ці 100% мита так же вдарять по Росії?
Угу.
І чи це взагалі означає, що Трамп відвернувся від Путіна?
І, знаєте, цей скепсис підтримують і деякі українські експерти. От «Телеграф» наводить думку Валерія Клочка.
І що він каже?
А він звертає увагу на обсяг торгівлі між США та Росією. Він, ну, дуже невеликий, десь 3,5 мільярди доларів на рік.
Всього.
Так. І на такий обсяг навіть 100% мита – це, ну, більше символізм, ніж реальний економічний тиск. Він там навіть припускає, що це може бути такий собі договорняк.
Договорняк. Цікаве формулювання. Тобто і європейці, і наші експерти сумніваються в ефективності. А що американські ЗМІ? The New York Times?
А от NYT додає політичний вимір. Вони пишуть, що Трамп може взагалі уникнути введення цих тарифів, бо є ризик ще більше зіпсувати відносини з Китаєм.
Чому?
А це, ну, зовсім інший масштаб торгівлі.
Логічно.
Плюс NYT нагадує, що Трамп і раніше ставив гучні дедлайни, які потім, м'яко кажучи, не завжди виконувались.
Угу, пам'ятаємо таке.
І як Китай реагує?
А Китай вже звинуватив Трампа у примусі. І Сі Цзіньпін, що показово, заявив про поглиблення довіри з Росією.
От тобі й маєш. Виходить спроба натиснути на Путіна.
Ах, може навпаки, штовхнути Москву і Пекін ще ближче одне до одного. Такий от парадокс.
Так, виглядає, що економічний важіль слабкий, а політичні наслідки, ну, неоднозначні, м'яко кажучи.
Саме так. Тому і виникає питання, а в чому тоді розрахунок?
Тим більше, що паралельно ж оголосили про зброю для України. Так, але теж цікава схема. Постачання йде через НАТО, але платитимуть європейські країни. Трамп так і сказав: ми зробимо, вони заплатять.
У його стилі. А що там конкретно згадували «Пейтріот»?
Згадували. Цілих 17 одиниць. Хоча, як уточнюють джерела, реально боєздатними, ймовірно, будуть 2-3 батареї.
Обіцяють найближчими днями.
Але навіть це рішення, як пише Політико, критикують його ж соратники.
Так, є й таке. Тобто і тут не все гладко.
Виходить така картина: ультиматум сумнівний, допомога за чужий кошт і з критикою. Цікаво, а що про це думає штучний інтелект? Телеграф питав у Грок.
Так, питали. Ну, за версією ШІ, мета Трампа – це, по-перше, демонстрація рішучості. Такий собі психологічний тиск на Путіна.
А термін 50 днів?
А термін, щоб створити відчуття терміновості, надати динаміки процесу. По-друге, Грок вважає, що Трамп, можливо, справді вірить в ефективність мит. Пам'ятаєте його торговельні війни з Китаєм?
Пам'ятаю, звісно. Хоча там результати теж, знаєте, дуже дискусійні.
Безперечно. Ну і щодо 50 днів, ШІ припускає, що це просто такий зручний термін. Достатньо, щоб показати тиск, але й не надто довго, щоб тема не зникла.
Зрозуміло. Отже, підсумовуючи, маємо гучну заяву.
Дуже гучно.
Так. Але аналіз показує багато скепсису щодо її реальної сили. Економічний вплив під питанням.
А вже ж.
А політичний? Може навіть посилити зв'язки Росії та Китаю?
Плюс військова допомога зі своїми нюансами. Все це виглядає більше як політичний хід, можливо.
Дуже схоже на те.
Більше на перформанс, ніж на прораховану стратегію.
І отут виникає фінальне питання. Якщо економічний тиск сумнівний, військова допомога за рахунок Європи і під критикою своїх же, а ризик зближення Москви і Пекіна реальний, то які ще можуть бути розрахунки, можливо, якісь внутрішньополітичні або інші неоголошені мотиви стоять за цим 50-денним ультиматумом?
Угу.
На кого насправді він спрямований?
Це, мабуть, ключове питання, над яким варто подумати.